Пропоную вашій увазі таунхаус в передмісті Вінниця, район Барського шосе за Ж К Західний. Двір закритого типу на вісім таунхаусів з автоматичними воротами сто тридцять п'ять метрів квадратних з гаражем і є ще одне парковочне місце під власний автомобіль. Таунхаус має два види опалення. Це двоконтурний котел і камін. На першому поверсі тепла підлога. На другому поверсі три кімнати. Перша кімната з балконом і гардеробною. І на другому поверсі ще є дві кімнати. Одна з виходом в двір, два вікна, батареї. І одна такого самого розміру, тільки з другу сторону вікна виходять. Ванна кімната. Санвузол, ванна. За деталями телефонуйте або пишіть особисто. Буду рада допомогти.